Перед тим, як прийти на роботу, претенденти на Інгульській копальні проходять медогляд. Далі техмінімум, вступний та первинний інструктажі, перевірка безпосередньо на робочому місці.
На предприятии создана система управления охраны труда, которая включает в себя проведение плановых, целевых комплексных проверок, проведение трехступенчатого контроля, включает разработку должностных, должностных инструкций, в которых, значит, указаны мероприятия по организации работы в области охраны труда.
Підготовка фахівців з охорони праці здійснюється спільно з фондом страхування від нещасних випадків на виробництві. Останні, в свою чергу, проводять аналіз причин нещасних випадків та профзахворювань, а також проводять експертну оцінку на відповідність вимогам безпеки об'єктів, машин, механізмів, обладнання і приладів.
Як результат, спостерігається чітка тенденція до зниження професійних захворювань на виробництві. Відділення фонду в місті Кіровограді тісно співпрацює з керівництвом Інгульської шахти щодо профілактики професійних захворювань.
Загалом шахтарська праця по Україні відноситься до найнебезпечніших видів діяльності. За перше півріччя кількість потерпілих тут склала тридцять п'ять відсотків від загальної кількості травмованих.